Дозвольте мені розпочати наше спілкування, яке буде регулярним і яке буде присвячене, власне, організаційній складовій підготовки фінальної частини чемпіонату Європи з баскетболу, що відбудеться у вересні 2015 року. Ми не займаємося ані будівництвом арен, ані освоюванням бюджетних коштів. Ми є структура, яка створена Федерацією баскетболу України у співпраці з ФІБА Європа для того, щоб провести Євробаскет 2015, принаймні на тому рівні, на якому була проведена фінальна частина чемпіонату Європи з футболу 2012 року. На відміну від чемпіонату Європи з футболу, де було 16 матчів в Україні і 15 в Польщі, загалом 31 матч, у нас буде 90 матчів, які приймуть 6 міст-господарів. Це Київ, Львів, Донецьк, Харків, Дніпропетровськ та Одеса. Турнір проводитиметься на 7 спортивних аренах. Ми є дочірньою структурою Федерації баскетболу України. Структура заснована 11 лютого цього року. Ми займаємося, як я вже сказав, безпосередньо підготовкою турніру, моніторингом зведення спортивних арен відповідно до вимог ФІБА та кращих світових стандартів. На кінець квітня, початок травня, на вимогу ФІБА Європа усі арени або компанії, які будують арени, мають подати до місцевого організаційного комітету eurobasket-2015 чіткі графіки будівництва з розумінням фінансування, часові терміни, для того, щоб уже сьогодні ми розуміли, яким чином рухаються українські арени до проведення Євробаскету 2015. Ми сьогодні спільно з колегами дуже ретельно підходимо до питань ціноутворення, до врахування платоспроможності українських громадян, для того, щоб квитки були доступними під час Євробаскету 2015 року і під час чемпіонату Європи для 16-річних, який пройде вже у серпні цього року. Але про ціни поки що рано говорити. Я вам лише навів приклад цін у Словенії на квитки. Ми плануємо створити гнучкий механізм продажу квитків.
Іншими словами, щоб квитки можна було купити легко, швидко і запропонувати максимально доступні ціни. Подія, яка чекає нас вже у серпні цього року, це чемпіонат для 16-річних, пройде, як я вже сказав, з 8 по 18 серпня у Києві. В той же час, як я вже сказав, з 11 по 19 серпня ФІБА Європа спільно з МОК eurobasket-2015 проведуть курси сертифікації тренерів. Україну відвідує 68 тренерів з 51 національної федерації. Планується, що місцем проведення цих курсів стане спортивний комплекс Київського політехнічного університету. До речі, у нас є дуже, мені здається, ефективний механізм прививання молодим людям, та й не лише, любові до баскетболу. Це чемпіонати у різних форматах і насамперед у форматі 3 на 3. Ми хочемо через цей варіант баскетболу збудити інтерес до цієї прекрасної гри. З'явиться спортивна інфраструктура для розвитку більш ніж 100 видів спорту, бо це не лише баскетбол, там, де баскетбол, можна грати і волейбол, і теніс, і міні-футбол, і інші, я б сказав, паркетні види спорту. Це промоція країни за кордоном, це розвиток туризму, це безліч приємних емоцій для українців та гостей країни. Ми ще не маємо повної ясності щодо, скажімо так, вартості самих арен. З іншого боку, зараз ми завершуємо уже підрахунки, скільки буде коштувати операційна складова чемпіонату, тобто те, чим займаємося ми. І вже під час наступної прес-конференції, яка відбудеться через декілька тижнів, я вам зможу сказати, якою, власне, буде операційна вартість турніру. Тому що, ще раз наголошую, що ми не маємо причетності до будівництва арен. Я не можу вам сказати, яка вартість тієї чи іншої арени. Для нас головним аспектом є те, щоб ці арени були побудовані вчасно і відповідно до вимог ФІБА.